Вітаю, друзі, на своєму каналі. Якщо ви відкрили це відео, то ця тема теж вам цікава. Сонячні панелі зараз якби на слуху кругом. Перше, що хотів би сказати, це те, що чого я вирішив зняти це відео. Рішив зняти це відео, того що я не знайшов такого плану відео, де було б все розказано від А до Я під ключ. Замовлення під ключ. Є дуже багато відео, де самостійно власними силами встановлюють сонячні панелі, розказують, скільки це коштує. А в цьому відео ви дізнаєтесь, скільки буде коштувати установка сонячної електростанції під ключ. Ви просто зателефонували в фірму, яка цим займається, замовили, оплат... замовили, вони вам установили, ви оплатили і все. Що хотів би сказати такого цікавого, що в Фінляндії літній і весняний час це якби двадцять чотири години на вулиці видно, а зимовий час і осінній, друга, друга частина осені, постійно темно. Ну там три-чотири години світла, але все одно дуже багато зараз домогосподарств встановлюють сонячні панелі, так як цінова політика електроенергії на світовому ринку дуже сильно піднялась. Для прикладу, контракти подорожчали в три рази. Якщо, припустимо, ціна за електроенергію була п'ять, то зараз в районі там тринадцяти-п'ятнадцяти центів. Це при тому, що це зараз. А хто попідключав контракти раніше, то є такі випадки, де електроенергія по двадцять, по двадцять центів. І так, що цікаво, хотів би вам розказати з приводу замовлення під ключ. Ви зателефонували, замовили, домовилися про установку, і вам приїхали, установили, і ви потім оплатили. Що цікаво в Фінляндії з електроенергією, на відміну від України, то, що ви продаєте залишки електроенергії, яку ви не використовуєте, не так, як в Україні, по п'ять гривень там, по курсу, відповідно до, по, до курсу, а продаєте по, по біржі. Яку біржа виставила вартість, таку і продаєте. Да, від, ми всі розуміємо, що коли багато, електро... багато сонця і виробляється багато електроенергії сонячної, вони, відповідно, зараз ціну, ціни дуже сильно занижені. Е, є такі години, що вони за день вони розпри... роздають приблизно там на, на день-два графіки, де показують, яка буде ціна. І от є такі ціни, де просто ноль або <laughs> навіть показують мінус. Ну, якби це в літній час, всі, всі розуміють. Але ж, якщо ви підключаєтесь по біржових цінах оплачувати, то потім в зимній час у вас буде тридцять, сорок, п'ятдесят центів. Ніхто, якби, ніхто не може вам гарантувати, що так буде. І далі дешево. І так, чого ми вирішили встановити сонячні панелі? Е, да, якби все дуже просто, так як ціни на електроенергію піднялися, і є розуміння того, що ти будеш літній час, хоча б літній час використовувати електроенергію безкоштовно, а залишки якісь зможеш продати, то якби це, це і є причиною того, що чого сонячні панелі вирішили встановити. І так, замовили, замовили ми е, сонячну електростанцію на шість і сім кіловат. Ось такий пакет приїхав. Е, шістнадцять панелей, так розумію, саме кріплення, інвертор на вісім кіловат. Ну і тут в цих коробочках, щас подивимося, цікаво, що саме таке мілке. А, тут кріплення для самих панелей. Самі оці кріплення, все з алюмінія, з пружинками такими всередині. Ну, буде монтаж, теж зніму, знімлю частинку, як монтується. Виготовлено, я так розумію, двадцять третього нуль першого двадцять третього. двадцять штук. Ще таке щось запаковане є. А, Wi-Fi модуль на сам інвертор. Ось на такій фінлаві панелі. Як будуть розпаковувати, подивимося, які вони. Ну, якби ось приїхав сам матеріал, залишилося дочекатися хлопців, які це все встановлять. Вона буде складатися із шістнадцяти панелей. Half Cut – це система, панель розділена на дві частини, де коли там зимою сніг на половині панелі залишається, і вона не від-, не видає п'ятдесят відсотків від своєї від, від, від своєї сили, а видає сто відсотків від одної частини і от п'ятдесят відсотків від іншої. Тобто виходить сімдесят п'ять відсотків, а не п'ятдесят відсотків. Ось ця сторона гаража. Будемо сюди укладати шістнадцять панелей. Гаража, так як сонце постійно піднімається і постійно, майже весь день воно світить туди. Так що сьогодні перше червня, сьогодні мають приїхати хлопці встановити панелі. Я їх очікую і по можливості покажу вам всі моменти монтажу, всі моменти встановлення, як встановлюється. І, ну, я думаю, це буде цікаво побачити. В радіусі тридцяти кілометрів у нас встановлено близько ста двадцяти вітряків. Якщо ця тема вам цікава, я можу зняти відео про вітрову електростанцію, яку зараз установили в нашому районі. Дуже цікава, дуже багато дискусій викликає. Так що, якщо цікаво, пишіть в коментарях, зніму про це відео. Знаю дуже багато цікавої інформації. А про сонячні панелі дивимося далі, будемо встановлювати. І в подальшому, якщо цікава ця тема, я розкажу по цифрах, скільки виробляє, скільки ми можемо економити, скільки можемо заробляти. І ще такий момент, чого ми вибрали саме станцію шість і сім кіловат, того що вирішили, що потрібно закрити повністю площу гаража, щоб потім не доустанавлювати там одну, дві, три, п'ять панелей. Нам розрахували, скільки максимально можливо установити на, на одну сторону, ту сторону гаража. Це вийшло шість сім кіловат. Ми використовуємо не так багато електроенергії, як планується, що ця станція буде виробляти, але залишки ми зможемо продавати. Чи в подальшому буде електрокар, який буде заряджатися. Ну, якби залишок електроенергії, я думаю, не пропаде. Так що очікуємо сьогодні монтажерів, вони мають бути одинадцята-дванадцята година, зараз півдесята. Так що ми в очікуванні і слідкуємо далі, я покажу, як буде проходити монтаж. Так, хлопці приїхали, коротше, подивилися. Получається, що в гараж заходить на тепло, на тепло кабель, типу підігрів полу і розетки світло. І виходить так, що... Так, буде їх видно чи не буде? Ось вони вже туди забралися.
І там заміряють, вже взяли ці направляючі. Коротше, яка проблема? Получилась така проблема, що потрібно кидати окрему, окремий кабель, так як щиток заходу ось тут. Я, в общем, зняв три доски, кажуть, ну вже ладно, поможу. О, і будуть кидати зараз окремий кабель. Планувалося одне виходить, друге. Це тут буде він заходити. Ну, а далі побачимо. Коротше, хлопці вже встановлюють, встановлюють направляючі панелі. Поки в очікуванні, не зрозуміло, закриється сьогодні цей момент чи не закриється. Ну, в общем, я зняв ось ці доски і будемо кидати окрему лінію для цього інвертора, так як він, так як він потребує великої нагрузки. Так як він дає велику нагрузку на кабель, а тут все зроблено так. Ось і монтаж розпочато. Кріплення для панелей встановлено вже. Так, а тут ми бачимо, вже проклали кабель. Прокинули ось так. Кабель під цим в такій алюмінієвій трубці. Тут буде у нас інвертор. Листок такий противопожежний. Закріпились, тут буде інвертор. Майже все готово. Інвертор і кабеля будуть підключати. І тільки після того будуть встановлювати вже самі панелі. Панелі почали забирати наверх. Ось такі у нас панельки. Half-cut. Хлопці кидають вже кабель від панелей до інвертора. Пішли панельки вже наверх. Ось так вони виглядають. Ось як хлопці їх закидають наверх.
І все, панель наверху. От і половинка панелі вже наверху. Іде установка додатку до телефона. І так, друзі, закінчився монтаж. Ось виведено три автомата. Підписали хлопці сонячні панелі. Окремо в щитку. Ось тут воно пішло. Пішло ось сюди далі. Це вже покажу. Присипали, ось виходить. Заземлення сам кабель в алюмінієвому, в алюмінієвій трубці. Ось так під низом сховано. Іде ось під гаражем. Такі цікаві з'єднання тут не вистачило, буквально сантиметрів сорок добавили. Іде сюди, піднімається, тут стоїть контрольний вимикач, сам інвертор, вмонтований на цю я показував. Так, іде до верху і пішли туди підключені сонячні панелі. Wi-Fi передатчик зараз вимкнений. Ось так виглядає збоку. Ось так вони виглядають з вулиці. На криші гаража шістнадцять панелей. Ось тут видно, ось іде Кабель і спускається от туди. Отут зліва я пальцем показую, видно, надіюсь. Так, ось інвертор ще раз. Чого виключений? Виключений того, що вони відправляють інформацію в обленерго, скажімо так. Вони його реєструють, реєструють ну, адресу, де було встановлено. І потім вони або на електронну пошту, або зателефонують і скажуть, що можна вмикати. Як тільки вони перезвонять, ми крутимо два стартера <laughs> і запускається наша сонячна електростанція. І потім вже ми будемо використовувати її і, відповідно, продавати залишки. Так, друзі, кому було цікаво, не забуваємо написати коментар, підписатись на канал. І далі, якщо ця тема цікава, я через там місяць, нагадаю, сьогодні перше червня, через місяць зніму відео, вже є додаток і буде видно, скільки електроенергії ми виробили, використали і продали. Так що не забуваємо поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!